Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розв'язуємо задачі на розчини і сплави. Отже, розглянемо задачу такого плану. Маємо два сплави міді і цинку. Перший сплав містить 9%, а другий 30% цинку. Скільки треба взяти кілограмів першого сплаву і скільки кілограмів другого, щоб отримати сплав із масою 300 кг, що містить 23% цинку? Давайте розберемося. Найперше аналізуємо задачу і записуємо схематично короткий запис. Отже, маємо два сплави. Маємо масу сплаву. Це в нас перший сплав, а тут в нас буде другий сплав. Так? І відсоток цинку. Отже, маса сплаву нам невідома, візьмемо х кілограм, і другого сплаву нехай ми взяли y кілограм. Перший сплав містить 9%, а другий 30% цинку. Скільки треба взяти кілограмів першого сплаву, скільки другого, щоб отримати сплав із масою 300 кілограмів? Тобто, коли ми сплавили х кілограмів і y кілограмів, отримали 300. І цей сплав буде містити 23% цинку. Тобто ми можемо знайти масу цинку у першому сплаві, а ми знаємо, що це 9% від х, тобто 0,9х кілограмів. Масу цинку у другому сплаві, а це 30% від y або 0,3 y кілограми. І в отриманому сплаві маса цинку теж буде сумуватися, тобто 0,9 плюс х плюс 0,3y, це дорівнюватиме 0,23 від 300. І тепер нам треба розв'язати ось таку систему рівнянь. Я пропоную перше рівняння, вірніше, друге рівняння домножити на 100. Тобто перше рівняння перепишемо без змін, а друге помножимо на 100 і отримаємо 9х плюс 30y дорівнює 23 помножити на 300. Тепер можна способом додавання, можна способом підстановки, як завгодно. Я пропоную спосіб підстановки. Отже, з першого рівняння виразимо х, це 300 мінус y, і підставимо у друге рівняння. І отримаємо 9 помножити на 300 мінус y, додати 30y, і це дорівнює 23 помножити на 300. А тепер візьмемо друге рівняння, розкриємо дужки і розв'яжемо його. Маємо 9 помножити на 300, відняти 9 Y додати 30y і дорівнює 23 помножити на 300. Далі зведемо подібні, отримаємо 21y, а 23 помножити на 300 і перенесемо ось цей доданочок в праву сторону, будемо міняти знак, це буде 9 на 300. Зрозуміло, що ми можемо тут відняти, використавши розподільну властивість множення, тобто 300 винесемо за дужки, а 23 відняти 9 – це 14. І отримаємо 21y дорівнює 300 помножити на 14. Тепер, щоб знайти y, мені треба ось цей добуток поділити на 21. Ну і 14 21 на 7, тут 2, тут 3, і 300 ділимо на 3, отримаємо 100. Таким чином знайшли, що y дорівнює 200. Коли ми знаємо y, підставляємо ось у це рівняння і знаходимо x. Таким чином, x дорівнює 300 відняти 200, і це дорівнює 100. Все, нас запитувалися, скільки треба взяти кілограмів першого сплаву, скільки другого. Ми знайшли 100 кілограмів першого і 200 кілограмів другого. Все достатньо просто.